Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Давайте поговоримо про те, які нові сервіси з'явилися в Дії. Там постійно якісь оновлення, і от буквально напередодні ввечері застосунок запустив бета-версію англомовних документів. Це зараз надзвичайно важливо і актуально для тих наших співвітчизників, які перебувають за кордоном.
Ну, круч. Круч.
От відтепер в Дії, до речі, окрім англомовних документів, можна буде оформити державну іпотеку. Ну от що ще з'явилося в Дії, зараз розпитаємо у керівника із розвитку електронних послуг у Мінцифрі Мстислава Баніка. Він з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку вам, пане
Мстислава, вітаємо.
Вітаємо вас.
Мстиславе, вітаємо.
Доброго ранку. Тепер я зрозумів, чому ви не кликали мене наживо, тому що там зайнято.
Ні, просто у нас тут кожного разу чим більше людей, тим складніше спілкуватися. Так, у нас тепер є питання-відповідь, питання-відповідь.
Мстиславе, нам на всіх тепла вистачить у сніданку, знаєте, і сирників. Тому таке.
І місця також.
Ви не ображайтесь, приходьте наступного разу. Ми тішимось реально там, живим гостям, ми це називаємо так.
Так.
Це правда.
Вибачте за чорний гумор.
Давайте одразу з цих англомовних документів, тому що справді 5,5 мільйонів українців за кордоном. Це для них спеціальна розробка.
Ну,
І про що саме йдеться? Про які конкретно документи?
так, ми запустили збір на бета-тестування. Трошечки поправлю вас. Тобто це ще не, ми не почали сам тест, але технічно скоро от-от почнемо.
Ага.
Ми почали збір людей. Ви, до речі, можете встигнути записатися і потестувати, і, до речі, там свої враження також сказати. В чому суть і що складається? Водійське посвідчення, техпаспорт і закордонний паспорт. Оця коротка картка зможе відображатися англійською мовою.
Круто.
Україна рухається до Європи в будь-якому випадку. Україна вже кандидат у члени Європейського Союзу, плюс дійсно велика кількість людей знаходиться за кордоном. І як ми з вами там спілкувалися минулого разу, в багатьох країнах дію приймають на віру, до багатьох країн люди виїхали по дії.
Угу.
Ну і звісно, що там українська мова, кирилиця, вона доволі складна для переважної більшості країн, до яких виїхали українці. Відповідно, латиниця – це все ж таки більш зрозуміла історія. Відповідно, ці документи можна буде включити їх відображення англійською. Повна ж інформація буде відображатися двома мовами.
Мстиславе, важливе питання.
Клас.
Дивіться, багато хто виїжджав через Дію за кордон у перші дні лютого, там, коли великого протистояння і так далі. Це зрозуміло, тому що людей відпускали навіть так просто, навіть без дії інколи. Але зараз яка юридична сила цього всього?
Угу.
Тому що, ну, окей, англійська прекрасно зрозуміло, але чи має він силу юридичну якусь?
Сказати, що має повноцінну юридичну силу, я не можу, тому що це складний бюрократичний процес. Тобто для того, щоб визнати там цифрові документи в дії, спочатку Європейський Союз, наприклад, мав би визнати саму ідею цифрових документів, але це рухається поступово і, відповідно, є таке тимчасове рішення приймати у українців цифрові документи. І, власне, побудовано воно на тому, що ми даємо можливості інтеграції, ми даємо можливості там інструкції, як працювати з електронними документами, що можна давати людині. У нас багато діалогів з різними країнами. Але окремо хотів би, мабуть, виділити Польщу, тому що Польща там дуже швидко, дуже швидко включилася в цьому напрямку. У них є їхній локальний застосунок, називається М-обиватель, як мобільний громадянин. Він не такий популярний, як у нас Дія, але в будь-якому випадку вони навіть для тих людей, які в'їхали до Польщі після 24 лютого, запустили там окремий свій документ Дія ПЛ для того, щоб українці могли подаватися і на отримання соціальної допомоги, і на ті всі речі, які пов'язані з якраз життям українців у Польщі.
Безперечно, всі чекали повернення такої послуги, як шеринг авто, яка була заморожена під час початку війни, і зараз ця послуга потрошки повертається.
О, так.
Розкажіть, будь ласка, як вона далі буде працювати, як вона далі буде розвиватися. Надзвичайно зручна історія шеринг авто.
Да. Ну, насправді, знаєте, мені здається, зручність, якщо чесно, цієї послуги починається з її навіть назви, тому що все-таки назва призначення належного користувача набагато менш зрозуміла, так, ніж шеринг автомобіля. От, власне, разом з бетою документів англійською також ми проводимо бета-тестування цієї послуги. Вона не змінилася, така, як зараз ви бачите якраз на цьому чудовому скрінкасті. Як це все буде відбуватися? Єдине, що, як ви всі пам'ятаєте, і глядачі пам'ятають, після 24 лютого у нас були відключені державні реєстри, поступово вони включалися, поверталися до роботи. Відповідно, перш ніж просто включити послугу, ми хочемо пересвідчитися, що перезапуск роботи там реєстру працює коректно, що у людей так само коректно буде працювати шеринг автомобіля, і як тільки ми в цьому пересвідчимося, повернемо послугу для всіх.
Зрозуміло, ще одна державна іпотека. Оце прям дуже цікаво стало. Кому це буде доступно і як взагалі цією функцією скористатися? Отак просто, через Дію.
Так, ну, що стосується іпотеки, то це ще поки там проект в процесі, так, в процесі, власне, Володимир Зеленський ініціював таку програму державну, як «Доступна іпотека», для того, щоб українці могли придбати житло на вигідних умовах, тому що, ну, ми розуміємо, багато людей втратили домівки взагалі, так, багато людей там переїжджатимуть, багато людей взагалі зараз боронять нашу країну на фронті, і точно там цим людям також треба дати можливість придбати житло. В загальному ця програма передбачатиме кредитування до 20 років з мінімальним внеском там 20%. І, власне, в чому її пільговість? В тому, що перший етап проекту, який очікується восени, це будуть військовослужбовці, правоохоронці, медики, педагоги, науковці. У них буде іпотека під 3% річних. І тоді вже там... Так, це супер. І там в загальному, знову ж таки, можна буде подати інформацію, запит до банків на те, щоб вони надавали інформацію, які умови там точно кредиту вони можуть тобі надати, тому що ми ж розуміємо прекрасно, так, що вартість житла, я не знаю, там в Києві і там в Житомирі, чи в Бердичеві, чи де завгодно, вона ж всюди відрізняється, відповідно, ну і 20% першого внеску також значно відрізняється при цьому всьому. От. Ну і є такий там загальний перелік умов, який можна буде оцінити і якраз там податися. Сподіваємося, що все це вдасться запустити якраз через мобільний застосунок, оскільки у нас там 18 мільйонів користувачів уже майже, і, звісно, люди зможуть подаватися саме через мобільний.
Але рішення буде безпосередньо вже в банку, правильно? Чи це...
Так, дивіться, Дія в будь-якому випадку не прийматиме рішення.
Ага.
Ну, які ми просто допоможемо сформувати цю заявку і надати банкам можливість запропонувати тобі умови по кредиту.
Шкода.
Ну це вже велика робота, насправді, і так.
Є ще одне бета-тестування в Дії, це посвідки пенсійні, що є надзвичайно важливим приєднати наших пенсіонерів до електронної системи, і посвідки на постійне або тимчасове проживання. На якому світі зараз знаходиться ця система із тестуванням і коли вона вже буде остаточно в дії?
Це тестування триває. Загалом у нас в сумі на це бета-тестування записалося там 10,5 тисяч людей. В чому особливості? По-перше, в тому, що, в принципі, тестування триває доволі оптимістично, і ми гадаємо, що все буде добре. Що стосується документів, то пенсійні посвідчення за віком будуть автоматично з'являтися, так як з'являються зараз там водійські чи паспорт. Якщо це пенсійне посвідчення за інвалідністю або там за вислугою років, можливо, доведеться зробити запит, так як щойно було якраз на відео на екрані, додати документи, додати запит. І також посвідки на проживання, також варто буде таким чином робити на них запит, але це супер важлива історія, тому що в Україні проживає доволі багато іноземців, і вони повністю, скажімо так, обрізані від електронних сервісів, не маючи свого такого документу. Так, бо для іноземців, які проживають в Україні, власне, посвідка на проживання і є, так би мовити, тим, чим для нас усіх є паспорт.
Угу.
Відповідно, вони зможуть так само користуватися всіма сервісами, так само відчувати, що країна, в якій вони хочуть отримати громадянство, вона також про них піклується. Ну і відповідно, я думаю, що там тиждень-другий ми будемо вже запускати цю послугу для всіх. Є два важливих моменти. Перше, що стосується посвідок, будуть відображатися, ну, можуть відображатися, власне, посвідки тільки біометричні, такі як ID-карти там у нас, які видані після 2018 року. Чому? Тому що до того вони були паперові в там розрізнених реєстрах і, відповідно, якщо у людини там старенька посвідка, то варто буде її обміняти. Що стосується пенсійних посвідчень, схожа історія. Пенсійні посвідчення мають бути після 2017 року. Чому? Тому що саме тоді почався збиратися сучасний реєстр, в якому є інформація про пенсійні посвідчення, в якому є фотографії і так далі. Тому що, ну, ми ж знаємо, що ну, але ж
Для молодих пенсіонерів.
Сучасних.
їх також можна буде освіжити і потім покласти вдома і користуватися лише дією.
Мстиславе, ну і наостанок дуже важливо, от цифровізація сфери нотаріату. Скажіть, будь ласка, оформити через Дію дозвіл на виїзд дитини за кордон.
Це актуально для багатьох.
Це дуже актуально для багатьох. Коли це буде можливо?
Зараз ми разом з Міністерством юстиції пропрацьовуємо цю тему. Вона непроста. Ну, ми розуміємо, що взагалі нотаріальний напрямок, він непростий. Ми пропрацьовуємо, є ідеї, є бачення, як це реалізувати. Там тривають дискусії із, власне, нотаріусами, тривають дискусії з парламентарями. Хочеться вірити, що там в короткостроковій перспективі вдасться такі послуги запустити. Особливо, знаєте, Михайло Федоров там і опитування провів у себе в телеграм-каналі, шалений, просто шалений попит людей на цю послугу. І, звісно, це всій країні треба враховувати, тому що дійсно запускати там по бюрократичній процедурі там батьків, коли там люди знаходяться в різних місцях або хтось на фронті, це, звісно, надзвичайно складно, і запуск такого там через мобільний застосунок Дії, він абсолютно точно вирішить величезну купу проблем для людей.
Спасибі вам величезне.
Зрозуміло.
Мстислав, дякуємо.
Дякуємо.
Гарного вам дня.
Поговориш з вами, да, і хочеться жити далі, і
Дякую вам.
Так.
вірити, і боротися, да, тому що є заради чого, бачиш конкретні здобутки, те, чим можна пишатися і порівнювати з іншими країнами. Спасибі величезне.
Дякую.
Дякуємо вам. Гарного дня.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.